Привіт, друзі! Як ваш настрій? А що ж таке настрій? Настрій, друзі, це наше самопочуття. Радість, горе, здивування, смуток, спокій, хвилювання – це емоції, мій друже, і вони важливі дуже, як корисні, позитивні, сміх і радість, спокій теж, злість і смуток негативні, за емоціями стеж. Швидко негативний настрій зіпсує здоров'я, знай. Не сумуй, жартуй, всміхайся, завжди добрий настрій май. Подивіться на обличчя хлопчика. Він показує нам різні емоції. Вони і позитивні, також і негативні. Це радість, смуток, образа, щастя, подив і інші емоції. Як ми можемо дізнатися, який настрій у людини? Це дуже просто, діти. Треба подивитись на обличчя людини, яке показує нам емоції. А згадайте, будь ласка, діти, які органи чуття допомагають нам відчути приємні відчуття? Так, правильно, це очі, вушка, носик, язичок та наша шкіра. Наприклад, щоб покращити свій настрій, що треба зробити? Треба послухати приємну музику чи з'їсти смачну шоколадку. А зараз потренуємо свої емоції перед дзеркалом. Насуптесь, як осіння хмара, чи сердита людина. А тепер посміхніться, як весняне сонечко. Молодці! Подивіться, які чудові кольори. А якого кольору твій настрій? А тепер подивіться на ці смайлики. Який ти смайлик? Виберіть. Молодці, друзі! Пропоную покращити ще свій настрій. Зараз ми з вами намалюємо мультик. Подивіться уважне відео та повторіть. Бажаю вам гарного настрою!
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, Lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Come my baby lollipop, tell you why. His kiss is sweeter than an apple pie. And when he does the shake and rockin'.